Історію п'ятьох українських військових, які після поранень і ампутацій підкорили найвищу точку Африки Кіліманджаро, показали у Вінниці. Стрічка «Друге дихання» розповідає про шлях подолання фізичних і психологічних випробувань для ветеранів. А сама експедиція стала світовим рекордом. Безоплатний перегляд для родин військових організували Департамент соціальної політики Вінницької міської ради та громадська організація «Нова» за підтримки місцевого кінотеатру.
Військовослужбовці, ветерани та їхні родини зібрались у кінотеатрі на перегляд повнометражного документального фільму «Друге дихання». Стрічка розповідає про українських воїнів, які після важких поранень і ампутацій підкорили найвищу вершину Африки – Кіліманджаро. Один із героїв фільму, ветеран Олександр Міхов, приїхав до Вінниці, аби представити кінострічку глядачам. З дві тисячі вісімнадцятого року він захищав Україну у складі спецпідрозділу «Омега».
Дуже важлива була підтримка побратимів. І кожен з нас один одного підтримував в чомусь своєму, ну, в своєму. Були дуже важкі моменти, коли вже ми думали, що ми там не вийдемо або не виживемо. А що не давало там здатися? Так, побратими поряд.
У травні дві тисячі двадцять третього року Олександр отримав важке поранення. Йому ампутувало ногу. Попри це, боєць не полишив спорт і з протезом зумів піднятися на Кіліманджаро. Каже, експедиція була непростою. Через гірську хворобу кожен з ветеранів мав свої випробовування.
Кожного стріляло щось своє. Як я казав, гірська хвороба на кожного по-своєму впливала. В когось була сильна мігрень, в когось, наприклад, у Роми Добряка, він підвернув собі ногу, кульцю підвернув, йому було дуже боляче. У мене кров йшла з носа.
До війни Олександр активно займався спортом, а після поранення ще й виборов друге місце на чемпіонаті світу з параджиу-джитсу. А вже через три місяці почав готуватися до сходження на Кіліманджаро. У січні цього року разом із побратимами він здійснив підйом. За чотири дні четверо ветеранів на протезах та одна ветеранка після поранення підкорили вершину, яку не кожен професійний альпініст може здолати.
Емоції неймовірні, це один з найщасливіших днів в моєму житті. Ціль в мене була довести собі, всім моїм побратимам, своїй сім'ї, що я це можу, я це довів.
І всю свою експедицію фіксували на камеру. Так розробили документальний фільм «Друге дихання». Його вже презентували в кількох містах України, зокрема у Вінниці. На перегляд запросили військових, ветеранів та членів їхніх сімей.
Ми маємо щонайменше зробити це шана, подяка, турбота про наших ветеранів, їхніх сімей. Тому саме для того, щоб посилити незламність духу, патріотичне виховання, щоб когось надихнуло і на подальше життя, легше перейти з військової служби в цивільне життя. Саме з такою метою Департамент соціальної політики у співпраці з громадською організацією «Нова» організували такий захід.
Ветерани, які підкорили Кіліманджаро, встановили світовий рекорд, а Олександр Міхов уже готується до нової мети – підкорити найвищу вершину світу – Еверест. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.